Деметра – богиня родючості, хліборобства та шлюбу в грецькій міфології, дочка Крона і Реї, сестра Зевса. Вона є однією з найшанованіших олімпійських божеств і відома тим, що навчала людей обробляти землю та принесла достаток і мир. Її ім'я буквально означає «мати земля». Атрибутами Деметри є снопи пшениці, корзини з фруктами та квітами, що символізують багатство землі, а також квіти маки, що уособлюють сон і смерть. Її головним атрибутом є ріг достатку. Ріг достатку – цей вигнутий ріг, переповнений плодами землі, немов шепоче обіцянки щедрості, що ллються. Уявіть, як у давньогрецьких легендах він оживає, наповнюючи світ фруктами, квітами і золотом, наче чарівна посудина, що ніколи не спорожняється. У серці грецької міфології ріг достатку походить від історії Зевса, верховного бога Олімпу, якого в дитинстві ховали від жорстокого батька Кроноса на острові Крит. Там, у печері, його годувала коза Амалтея, чиє молоко стало джерелом сили майбутнього владики богів. Коли Зевс випадково зламав один з її рогів, він наділив його чарівною властивістю – наповнюватися всім, чого забажаєш, наче бездонна криниця достатку. Ця легенда перетворила ріг на символ божественного благословення. Ріг, наповнений фруктами, овочами та квітами, став атрибутом богині родючості Деметри, наголошуючи на зв'язку із щедро родючою землею. Цей символ пронизує культури від античності до наших днів, стаючи втіленням процвітання, яке тягне за собою свою магію. Образ Деметри є символом жіночої сили, материнства та життєвого циклу, що продовжує жити в кожному врожаї та в кожній матері.